Слухаємо Святого Євангелія. Миру всім!
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У той час, коли Ісус прибув на другий бік до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так, що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: що тобі до нас, Ісусу, Сину Божий, прийшов ти сюди причасно мучити нас, а віддалік паслось велике стадо свиней, і біси благали його: якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. І він сказав їм: ідіть, і вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилося в воді. Пастухи ж втекли і прибігли в місто, розповіли про все те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю і не заходив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Від апостола Івана Святого Євангелія читання. В той час відповів Ісус, підвів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, послав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, оскільки Ти дав йому владу над всякою плоттю, щоб усім тим, кого Ти дав йому, дав він життя вічне. Вічне життя є те, щоби пізнати Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив справу, яку Ти доручив мені виконати, а нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу, вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе, адже слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і повірили, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому вони Твої, і все моє Твоє, Твоє моє, і я прославився в них. Я ж не в світі, Та вони в світі, а я до тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти подав мені, щоб вони були єдині, як ми, і коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг, ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб збулися Писання нині ж до Тебе, іду це і говорю в світі, щоб вони мали в собі повноту моєї радості.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри в Христі, ми прочитали сьогодні два Євангелія. Коротенько хочу вам сказати про те, що написано в Євангелії від Івана. Це початок великої первосвященної молитви, записаний лише в Євангелії від Івана. Це слова, сказані перед стражданням, перед Голгофою, перед найбільшою драмою в історії людства. Але в них не страх, не нарікання, не жах, а це довіра, в них слава, в них любов. В цьому Євангелії від Івана Ісус кілька разів говорить: «Моя година ще не настала». Але тепер Він каже: прийшла година, прийшов його час. Що це за година? Це година істини, година здійснення, година спасіння людства. Година, коли Син Божий прийме хрест, щоб відкрити нам шлях до Отця. Бог має свій час. Ми часто хочемо, щоб усе сталося швидше, по-нашому. Але Христос чекав на цю годину, Божу годину. Він не поспішав і не відступав. Він жив з волі Отця, в послусі і в довірі. І ми себе запитуємо, а чи ми чекаємо Божий час в своєму житті? Чи довіряємо Йому? Коли щось не так, я кажу, я хочу, то я роблю. А чи ми можемо довіритися Богу і чекати своєї години, свого часу? На перший погляд здається, що Ісус просить про славу, але це не та слава в людському розумінні, не про аплодисменти, не про якусь визнання, вигідне положення. Ісус говорить про славу Христа, про хрест, через страждання, через любов. Для світу хрест є символом поразки, але для Бога це момент найвищої любові. Коли Христос дає своє життя, віддає його до кінця, є правдивою Його слава, бо тільки та любов, яка віддається до кінця, є правдивою. А ми, брати і сестри, запитуємо себе, а яку ми славу шукаємо для себе? Чи готові ми до тої слави, що приходить через жертву, через любов до ближнього, через терпіння, через моління? Справжня слава – це жити з Богом і жити для Бога. Це не щось зовнішнє, це внутрішнє, стан серця, стан душі, стан любві.
Христос прославляє Отця своїм життям, кожним словом, кожним ділом, кожним кроком на землі. Він не шукає себе, Він шукає Отця. Не своєї волі, а волі того, хто його послав. Апостол Павло каже, що ми покликані відзеркалити славу Божу. А Ісус в своїй молитві каже: і славу, яку ти дав мені, я дав їм. Це означає, що ми покликані бути носіями Божої слави, світлом у темряві. Як це зробити? Це вірність у кожному часі, вірність до близьких, вірність до церкви, любов до ближніх, навіть до ворогів. Щоденне служіння, скромне, але щире. Через правду, за якою ми стоїмо, навіть коли це зовсім не популярно. Сьогодні Господь нагадує нам: не бійся віддати себе, не шукай слави цього світу, шукай слави, що приходить від Отця. Це слава, яку видно не на сцені, не десь публічно, це видно в серці своєму. Це слава Христа, слава любові, слава вірності. Як сказав Ісус, прослав свого Сина, щоб Син прославив тебе. Так і буде в нашому житті. Господи Ісусе Христе, Ти шукав слави цього світу, а шукав волі Отця. Навчи нас любити так, як Ти любив. Навчи приймати хрест, який Ти прийняв. Прослався в нашому житті, щоб ми прославляли Тебе вічно. Амінь. Промовимо всі з усієї душі, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику отця нашого блаженнішого митрополита Єпіфанія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили во всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спочилих ієрархів православних, благочестивих, благовірних князів і гетьманів
За повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів, сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Ніни, Василя, Ірини, В'ячеслава, Наталії, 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 Лариси, Дениса, Марії, Ксенії, Івана, Аліни, Олексія, Ірини, Анастасії, Вікторії, Дарини, Ніни, Юлії, Олі, Анатолія, Василя, Любові, Пелагеї, Віри, Олени, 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 Дмитра, Петра, Дениса, Максима, Віктора, Мирослава, Сергія, Лариси, Олени, Ради, Любові, Соломії, Анатолія, Тетяни, Юліани, Олега, Ангеліни, Дар'ї, Віктора, Ксенії, Катерини, Юрія, Віктора, Мирослава, Віри, Ірини, Олександра, Володимира, Віктора, Юлії, Володимира, Ігоря, щоб зберегтися від усякої скорботи, гніву і біди дух, душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі життя їх проходило, все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимося за тих, що нині приносять добро до люду святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог є, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Милуй нас, Боже, за великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ почилих рабів Божих, всіх воїнів і захисників, що за віру народ і державу життя своє віддали раби Божих Анатолія, Симона, Калиника, Степана, Тетяни, Івана, Віталія, Світлани, Володимира з дітьми, рабів Божих воїна Дмитрія, воїна Ярослава, воїна Артемія, воїна Євстафія, Олександра, Феодора, Марії, Лариси, Стефаниди, Кирила, Ганни, Анни, Миколая, Анни, Катерини, Геннадія, Юрія, Анатолія, Олексія, Олексія, і Олексія, Михаїла, Григорія, Такія, Михаїла, Анни, Григорія, Ольги, рабів Божих, воїна Григорія, воїна Олега, Валентина, Єлисія, Леоніда, Василя, Любові, Сергія, Дмитрія, Галини, Валентина, Олександра, Павла, Павла, Миколая, Андрія, Степана, Гавриїла, Катерини, Марії, Одарки, і всіх родичів наших, протоієрея Пантелея, Артемія, 600 років, і на відпущення Всякої провини, вільної, невільної, вільної, як Господь Бог оселив душі праведних, там, де праведні спочивають. Милости Божия, Царство Небесне, відпущи гріхи, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось, воскресе воскресіння життя і упокою душі рабів Божих, всіх воїнів нечистих, що за віру, народ, і державу християнську видали і всіх, що тут нами.